Колись прочитала вірш, я не пам'ятаю автора, на жаль, мені подруга подарила книжку, і я прям там розплакалась. Тоді почалася війна, я знайду цю книжку.
Мгм.
І там був такий вірш, таке було речення, і зараз воно дуже добре відображає фактично цю вселенку, і не завжди це ж, ну, воно так усвідомлюється. Коли такий патріотичний вірш, не пам'ятаю, я кажу там, як сказати правильно, але яка суть була в тому, що там не горюйте за нами, а доживайте наше життя. Ми не встигли дожити, да? Ми гинемо, щоб ви були вільні, але ви живіть наповну, щоб от прожити це життя наповну, тому що в мене це не вдасться. Да?
Мгм.
Тобто, і це фактично, ну, такий ну, патріотичний гарний заклик, да, такий. Але якщо взяти в родову систему, то можна доживати і не дуже веселі сценарії, да? І не дуже цікаві. А зрештою, ті класні сценарії, які ми не усвідомлюємо, які я, наприклад, багато не усвідомлювала, то ми і не задумали, що це родові, да, що це родова сила. Думали, от я така молодець, там, ну, чи я, чи хтось там, да, там. А це фактично іде енергія роду. Потім, коли ти вже переходиш на свою таку карму, то що дуже часто клієнти приходять після 35-40 років, коли не працює вже по-старому, рід вже теж задовбався давати, давай щось напрацьовуй своє, да, відчіпляйся від чогось, відчищай якось рід, давай вже напрацьовуй, щоб вже якісь були плюси, хватить вже з нас якби тягнути несвідомо, ще й не дякуючи.
Мгм.
І тому приходять такі кризи.